Сьогодні Європейському Союзу 40 років, і наш шлях туди продовжується. Попри повномасштабну війну та вето деяких країн-членів Союзу. Нині триває процес так званого скринінгу законодавства, і його ми пройшли уже наполовину. Детальніше про наш шлях сьогодні та перспективи Влада Цимбаленко.
Отримання статусу кандидата, відкриття переговорів про вступ. І вже зараз триває переговорний процес та скринінг законодавства. Тобто, наскільки воно відповідає європейському.
Єврокомісія не розраховувала на таку швидкість.
Швидкість, якою ми прямуємо до ЄС як кандидат.
Комісія забезпечила найшвидший процес скринінгу за всю історію. Ми вже пройшли більше половини шляху. Гійом Мерсьє, речник Європейської комісії.
І триватиме процес скринінгу до осені 2025-го.
Ця державна машина задіяна в цьому процесі. В нас триває переговорний процес. Він зараз на етапі, коли Україна заявляє позицію щодо переходу на європейське регулювання. Ми представляємо нашу правову систему і, відповідно, отримуємо вже рекомендації, як треба змінитися для того, щоб ми могли стати членом Європейського Союзу.
Унікальність України у тому, що все це відбувається під час повномасштабного вторгнення, і дипломатичні стосунки та угоди ми маємо із іншими країнами. Відтак, нещодавно Україна підписала угоду зі Сполученими Штатами про надра, яка передбачає спільну розробку 57 ресурсів. Втім, попри побоювання, в Європейській комісії підтвердили, що угода про надра не суперечить законодавству Євросоюзу і перешкодою до вступу в ЄС не стане.
Адже документ містить положення, які гарантують її відповідність європейським нормам та передбачається перегляд у разі виникнення суперечності. Це важливо, тому що перші драфти угоди про корисні копалини, вони були далекими від того варіанту, який підписали Україна та Сполучені Штати.
Ба більше, експерти певні, ця угода може ще й пришвидшити наш шлях до Європи.
Можна розглядати цю підписання угоди про надра як своєрідний сигнал, зокрема і нашим європейським партнерам, тобто, що Україна може дійсно стати історією успіху. Єдине, що зараз важливо завершити, ну, принаймні активну фазу бойових дій і приступати до імплементації угоди.
Утім, складнощі, які має Україна через війну, не єдиний камінь спотикання на нашому шляху до ЄС. Ще один нюанс – консенсус, якого мають досягти всі європейські країни. А традиційно Угорщина блокує відкриття першого переговорного розділу.
Угорщина зараз є для мене одним з найскладніших переговірників, тому що вони нічого не хочуть. Насправді. Насправді риторика, яку ми чуємо, вона агресивна, що тут приховувати, вона агресивна по відношенню до України, по відношенню до прагнення громадян України, в тому числі українських угорців, яких десятки тисяч, реалізувати цей вибір.
Та переговори тривають. Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина нещодавно зустрічалась із заступником глави МЗС Угорщини та домовилися продовжувати діалог щодо прав нацменшин. Та окрім дипломатичної роботи наших урядовців, маємо ще козирі.
У самого ЄС є свої важелі щодо угорського уряду, і це якраз цікаві елементи, такі як зменшення або лімітація фінансування, або навіть позбавлення права голосу через те, що відбувається внутрішньо в державі. Це порушення прав людини, порушення конституційних прав, ряд інших речей, які, в принципі, спостерігаються в наших партнерів і сусідів. Тому ми не тільки на себе сподіваємось, ми сподіваємося на відповідальну позицію і самого ЄС.
Нині реальною перспективою вступу до ЄС називають 2030 рік. І не лише для України, але й Молдови. Утім, найголовніше в цьому процесі – закінчення війни.
На сьогодні пріоритети такі, що треба завершити війну, зберегти життя українців і притягнути Росію до відповідальності. І десь на цьому шляху в будь-який момент може опинитись членство України в НАТО.
Не менш важливим є й забезпечення готовності до членства України у ЄС серед суспільства, над чим також триває робота, адже цей шлях долає не лише влада, але й громади. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.